Коротко новини за 17 грудня. Росіяни атакували кабами Запоріжжя. Два удари були по багатоповерхівках. Внаслідок влучань пошкоджені квартири та автомобілі. Третій удар росіяни завдали по об'єкту інфраструктури, пошкоджені виробничі приміщення. Четверту авіабомбу окупанти спрямували поблизу гімназії у Запорізькому районі. Внаслідок атаки постраждали щонайменше 26 людей, в тому числі одна дитина. У селі Яворів Калуського району автомобіль насмерть збив пішохода. За даними поліції, 40-річний водій автомобіля Volkswagen під час виконання маневру обгону автомобіля «Опель», який почав зупинятися, уже рухаючись зустрічною смугою, наїхав на пішохода. 40-річний чоловік йшов проїзною частиною дороги у попутному напрямку. Внаслідок отриманих травм він помер у швидкій. Водій за кермом був тверезий. Слідчі розпочали кримінальне провадження. На Надвірнянщині в селі Пасічна чоловік побив односельця до смерті. Тіло чоловіка на подвір'ї виявив сусід і зателефонував до поліції. За даними слідства, напередодні потерпілий розпивав спиртні напої разом з прикарпатцем. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого фігурант завдав потерпілому численних ударів руками та ногами в голову. Опісля залишив місце події. Потерпілий невдовзі вийшов на подвір'я, де знепритомнів та помер. Поліцейські розшукали підозрюваного. Він визнав свою вину. Чоловіка затримали, він знаходиться під вартою. Завтра, 18 грудня, в Івано-Франківську та області буде мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря в області вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 3-8 градусів тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.